ОЛЕНА МОРОЗОВА, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій, з нами відеозв'язком. Пані Олено, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава, вітаю вас.
Отож, десь із моменту виборів президента Штатів в довколополітичних колах України стали говорити про перезапуск влади в Україні як про річ вже вирішену. Політтехнологи пошепки прогнозують ім'я майбутнього президента, політики поки що напівжартома укладають коаліції в наступній раді, а у великих містах та регіонах поступово хтось викуповує рекламні площі з прицілом на весну. І про це пише «Українська правда». Тож, чи будуть вибори і чи справді до них готуються політики, будемо розглядати далі з пані Оленою. Пані Олено, і власне, Трамп заходить в Білий дім 20 січня, умовно кажучи, вже наступного року. Ну і в Україні що? Починається вже передвиборча агітація, передвиборча кампанія. Звідки така впевненість? Ну, Трамп обіцяв завершити війну за 24 години, але ж ми цього не побачили.
Я теж, чесно кажучи, не розумію, звідки така впевненість у тому, що мають бути вибори, при тому, що ніяких сигналів ні зі Сполучених Штатів Америки, так, ні від інших наших партнерів щодо початку нового виборчого циклу та можливості початку такого виборчого циклу в країні не лунає, не лунало і лунати, напевно, не буде. Ми вже вдруге стикаємося з вами із такою хвилею. Пам'ятаєте, буквально півроку, рік тому назад, знову ж таки, піднімалося питання легітимності президента Зеленського після того, як збігає його строк повноважень. І так само активно обговорювалося, що найближчим часом вибори абсолютно невідворотні. Причому це лунало в західній пресі, і, як з'ясувалося пізніше, лунало саме від українських політиків, які намагалися на Захід цю тезу просунути, і ніхто на Заході від України і українців ніяких виборів не вимагав. Це наші ж в власній шлюпці, яка палає, так, з усіх боків намагалися підливати масло, олії в огонь, так, і говорити про вибори. От наразі бачимо абсолютно те саме, і знову ж таки мені здається, що я комунікаційнику, так, я висловлюю суто свою суб'єктивну думку, мені здається, що знову ж таки причини цих розмов, вони не на Заході, не в інавгурації Трампа, не в тому, що є якісь реальні передумови для можливих мирних перемовин, це початку взагалі якогось процесу перемовин, а в тому, що за 3 роки жирок, який вдалося накопичити політтехнологам, політологам, бізнесменам, які почали займатися дуже цікавими речами. Так, під час повномасштабного вторгнення у нас з'явилися нові олігархи, з'явилися нові бізнеси. Частина населення шалено збідніла, частина населення збагатилися. Ну, це об'єктивна реальність. І наразі треба розуміти, що з цими ресурсами робити. Політологи збіднішали, оскільки виборів немає і попиту на їхні послуги немає. Але з'явилися бізнесмени з грішми, які далі мають ці гроші якось інвестувати. У що їх інвестувати, коли галереї для коханок куплені, коли квартири куплені, та, коли нерухомість за кордоном куплена, у що дуже багаті люди інвестують? У майбутні політичні проєкти. Тому це не сигнал того, що вибори невідворотні. Знову ж таки, да, моя суб'єктивна думка як комунікаційника – це сигнал про те, що ті, в кого з'явилися гроші, готові їх витрачати на політичний процес, а ті, хто надають послуги з обслуговування політичного процесу, охоче ці гроші наразі готові заробляти.
Пані Олено, а як щодо українців? На вашу думку, українці от, власне, засумували за виборами, за різноманітністю кандидатів, за оцими програмами, обіцянками, можливо, навіть підкупом, оцими брудними передвиборчими технологіями. Як ви вважаєте, українці засумували все-таки вже за виборами?
Ну, оскільки я сама українка, так, я весь час від початку повномасштабного вторгнення перебувала на території України, мені здається, що я чудово розумію, як почувається решта людей, тому можу вам сміливо сказати з усією експертністю, що українці засумували за здоровим сном, коли потрібно, коли ти можеш спати в своєму ліжку, а не в коридорі, так, і не шукати найближче укриття, при тому, що укриття у нас на третій рік повномасштабного вторгнення досі називаються підвали будинків, де проходять комунікації, в тому числі з гарячою водою, да, з окропом в трубах. І ти сидиш і думаєш, помреш ти під завалами, чи ще до того, якщо пошкодяться ці комунікації, зваришся в окропі. От я думаю, що українці засумували за спокоєм і якимось нормальним життям, але, знову ж таки, цей сум жодним чином не затьмарює абсолютно якісь раціональні речі, тому що ти щоразу, як на тебе накатується хвиля, розумієш, що захисникам на передовій значно гірше, і ти не маєш права на цей смуток. І тим паче, я думаю, що українцям точно зараз, які думають про те, як їм виживати, ставити на ноги своїх дітей і взагалі чи буде завтра, їм точно не бракує політичних ток-шоу і політичного процесу з тим, що ви перелічили, маніпуляціями, чорним піаром, роздачею гречки. Що мені здається, що взагалі, принаймні я на це щиро сподіваюся. Та? Це знову ж таки моє особисте спостереження як комунікаційника, те, що я бачу в соцмережах, те, що я чую від знайомих, ми як нація, сподіваюся, і це покажуть вибори, які так чи інакше колись відбудуться, значно подорослішали. Я вже наводила цей приклад із муніципальною владою, із місцевою владою. Нам всім здавалося, що президентські вибори – це якийсь важливий захід, треба їх відвідати, та на парламентські вибори ще можна ходити, але немає ніякого значення, хто в твоєму особливо містечку, так, мер чи депутати міської ради. Увага завжди була прикута до Києва, до Харкова, так, там, де є великі земельні ділянки, які були під пильною увагою журналістів, там, де є об'єкти державної форми власності, які були під пильною увагою журналістів. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, з'ясувалося, що надзвичайно важливо, хто в твоєму містечку мер. І від цього залежить, чи буде організована евакуація, чи попередять тебе вчасно про те, що евакуюватися час настав, так? Чи буде у твоєму місті чи містечку укриття, ну і, власне, будуть відкривати мурали, чи будуть збирати на дрони в ті підрозділи, в яких служать люди, твої родичі, твої друзі, твої близькі люди, да, твої сусіди, люди, з якими ти в цьому місті чи містечку живеш. От я щиро сподіваюся, що наступні вибори покажуть оцей результат цього процесу дорослішання і становлення нас як нації, що наш вибір має довгострокові наслідки, і зрештою вони не просто в якійсь ефемерній площині моральних категорій і якостей. Це буквально питання, наш вибір на виборах, це буквально питання нашого фізичного виживання у той момент, коли є реальна загроза. І це варто усвідомлювати.
Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори. Нещодавно про це сказав президент Володимир Зеленський. І він завжди під час повномасштабного вторгнення повторював, що до завершення війни виборів не буде. Пані Олено, а от на вашу думку, чи вигідні зараз президенту Зеленському вибори, зважаючи на те, що він все ж таки втрачає рейтинг? Чим довше затягується війна, тим більше він втрачає у рейтингу?
Я не розумію, яким чином вибори можна організувати в принципі, так, враховуючи, скільки людей за кордоном, скільки внутрішньо переміщених осіб, скільки людей, знову ж таки, за інформацією тих же депутатів, які розголошують, так, повертаються в окупацію.
Угу.
Ми відмовляємося від людей, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, які, наприклад, там місяць, півроку тому повернулися на окуповану територію. Ми забираємо у них паспорти. Ну, ми відмовляємося від цих територій і забираємо у них паспорти. Що ми будемо робити з цими людьми, так, які зараз досі залишаються громадянами України, але з тих чи інших причин перебувають на тимчасово окупованій території. А що робити з людьми, які на тимчасово окупованій території опинилися не з власної волі? Так, у них же не було, як у мешканців Донеччини і Луганщини, 10 років для того, щоб виїхати.
Так, вони опинилися причому продовжують опинятися, так, в окупації, тому що фронт рухається і, на жаль, рухається не в тому напрямку, в якому нам би хотілося. Тому дуже складно розмірковувати про якусь вигоду, якщо щиро не розумієш, як фізично цей процес організувати. Це перше. І друге, в цій цікавій заяві, знаєте, що не те, щоб подобається, не подобається, це не ті категорії, які має міркувати комунікаційник, що я бачу як комунікаційник, так? Як теза про перемогу у нас замінилася справедливим миром. Ми зараз її, ну, влада, я маю на увазі, так, почала використовувати її як контекстуальний синонім для перемоги – справедливий мир. І лунає це все частіше. Вже давним-давно ніхто не говорить, ну, з об'єктивних причин, в тому числі про вихід на кордони 91-го року. Але якщо ви уважно послухаєте не експертів, політологів, хто просто висловлює свою думку, а людей, які мають посадові обов'язки, ви помітите, що вони слово і термін «перемога» майже не використовують. Так що в офіційній комунікації почав циркулювати термін справедливий мир. І відбувається це, на мою думку, для того, щоб це стало частиною суспільного дискурсу. Пам'ятаєте, пан Єрмак, коли став головою Офісу президента, дуже популярно став оцей термін трек. Ми розробляємо трек реформ, ми розробляємо трек там того-то, того-то. І це почали використовувати геть всюди, в телемарафоні, в офіційній комунікації. Це стало частиною суспільного дискурсу. Трек розбудови доріг, умовно кажучи. От зараз те, за чим я як комунікаційник спостерігаю, що перемога у нас підміняється терміном справедливий мир. Але знову ж таки, поки що не дуже зрозуміло, що в цей термін власне вкладається. Так? Справедливий мир на яких територіях, так? На яких кордонах і, власне, для скількох українців. Ну, тобто, для тих, хто на цій території, для всіх, хто має український паспорт, про що йдеться, так? Про що розмова? То вибори будуть проводитися, якщо вони будуть проводитися, з яким електоральним полем, як це електоральне поле виглядатиме, і найголовніше, як влада збирається його визначати, враховуючи всі ці аспекти, які ми тільки не з вами проговорили. Так? Величезна кількість українців за кордоном, величезна кількість українців в окопах, величезну кількість українців, які перебувають на тимчасово окупованій території.
За останніми рейтингами найбільше довіри в українців викликає Валерій Залужний. І, пані Олено, уявімо, що от війна закінчилася, стартує виборча кампанія, і Залужний та Зеленський йдуть на вибори в першому турі. І що робити тоді от чинному президенту? Так, йому домовлятися з Залужним, йому боротися з Залужним. Як ви вважаєте, що би обрав президент Зеленський?
Якби я була комунікаційником президента Зеленського, я би радила йому дотриматися своєї обіцянки і бути президентом один єдиний термін.
Угу.
Для того, щоб залишитися в українській історії, принаймні єдиним президентом, який не порушував своїх обіцянок. Але оскільки у президента Зеленського комунікаційник не я, а інший комунікаційний блок, то, напевно, да, безперечно, він ітиме на вибори і, враховуючи ті інструменти, які до того використовувала його команда на попередніх виборах, ми ж всі це бачили, да, то мова буде йти, мабуть, не про домовленості. Я би навіть, знаєте, ми дуже поспішаємо, коли говоримо про те, що пан Залужний буде основним конкурентом Зеленського у першому турі виборів, так, чи там у другому турі виборів. По-перше, тому що для того, щоб бути конкурентом чинному президенту, потрібно оголосити про участь у виборчих перегонах. Залужний публічно таких амбіцій не озвучував, не декларував. І широкому загалу може здаватися, що це досить неважливо, але у нас із вами вже був прецедент пана Святослава Вакарчука, у якого був абсолютно шалений президентський рейтинг, який обходив і Юлію Тимошенко, і чинного президента Порошенка, а в рейтингах довіри, коли міряли президентський рейтинг, да, за кого ви голосували на президентських виборах, якби вибори президента відбулися найближчої неділі. От у Вакарчука був найвищий рейтинг. В один із моментів він достатньо довго тримався, і довкола нього, власне, і формувався новий політичний проєкт партія «Голос», так? Все це відбувалося завдяки тому, що у Вакарчука був особистий надзвичайно високий рейтинг, причому рейтинг, коли його міряли як майбутнього президента. Але він затягнув із оголошенням про участь у перегонах, і зрештою це місце посів Зеленський, який, пам'ятаєте, напередодні святкування Нового року просто в прямому ефірі оголосив, що буде брати участь у президентських перегонах. А архетип, оцей такий людини з народу, людини поза політикою тощо, їх не може, таких учасників не може бути 22, розумієте, так? І все, і Вакарчук став моментально абсолютно неліквідним щодо конкуренції навіть чинному тоді президенту України.
Тому те, про що ви говорите, ми говоримо про ситуацію на зараз. Так, з усією повагою до пана Залужного, пан Залужний наразі посол України в Великій Британії. І все залежатиме від того, яким чином будуть розвиватися події на фронті. Якщо ніяких успіхів на фронті України не буде, як би сумно це не звучало, єдиним генералом перемоги залишиться Залужний, так? Тому що тоді, коли він був головнокомандувачем, власне, Україна здійснила ефективний контрнаступ, звільнила велику частину території, і це шалений успіх насправді, так? Тому що могло би бути все значно гірше, якби не була звільнена Харківщина, частина Сумщини, Київщина тощо, ми це розуміємо. Але якщо у наших ЗСУ все буде складатися досить добре, якщо наші західні партнери і той самий Дональд Трамп, так, якщо ми вже гіпотетично говоримо, буде тиснути на Путіна тим, що озброювати Україну, і Україна матиме нові успіхи на фронті, немає ніякої гарантії, що не з'явиться нових дуже яскравих імен саме з кадрових військових, кадрових офіцерів, які, власне, в масовій свідомості українців, так, будуть собою відображати, уособлювати успіхи України, так, і військову звитягу України. Тому те, про що ми говоримо зараз, це ситуація на зараз. Геть не факт, що не з'являться нові такі імена і серед військових в тому числі. Навряд чи це буде чинний головнокомандувач пан Сирський, ви подивіться, його цікавить винятково фронт, він намагається робити, він чи його команда, не знаю, це просто так виглядає з точки зору комунікації, робити усе можливе, щоб його не запідозрили в наявності політичних амбіцій, так, він максимально не медійний, максимально не публічний, він завжди другий номер, коли йдеться про якісь спільні заходи із президентом, так, завжди тримається поряд із президентом, не намагається бути на першому плані. Але геть не факт, що не з'являться нові яскраві молоді обличчя і імена серед військових. От я нещодавно брала участь в підготовці одного новорічного проєкту, пов'язаного з ЗСУ, і там був 21-річний хлопець, герой України, який особисто знищив понад 40 одиниць військової техніки російської, уявляєте? В 21 рік особисто понад 40 одиниць російської техніки. І скільки таких героїв в Україні? Сотні. Чому один із них не міг би бути наступним президентом України?
Пані Олено, останнім часом в різних опитуваннях проскакують прізвища, які не пов'язані з політикою, але це поки що. Але ці люди є лідерами думок. Тому, от, власне, так ви кажете про цих героїв, достатньо, крім того, щоб знищити 40 одиниць техніки, бути лідером думок, щоб про тебе чули, бачили і знали. Отож, спершу це був Притула, потім Чмут, був і Кім, а тепер в одному з опитувань проскочило прізвище і ім'я Мирослави Гонгадзе. На вашу думку, чи хтось шукає, знаєте, таких темних конячок, от на тих, на кого можна зробити ставку?
Ой, це та сама технологія, яку використовували за Разумковим. Я коли це бачу, мене це дуже тішить. Не є якась об'єктивна реальність, так, з там 100% впізнаваністю, наприклад, як було у Зеленського, так? У людини є 100% впізнаваність, от ви дуже слушно сказали, так, що героєві ще потрібно там вести свої соцмережі, бути на телебаченні для того, щоб не окремі люди там, чи не його командири, а 100% українців про нього знали. Насправді людей зі 100% впізнаваністю не так багато. От я думаю, що навряд чи хтось згадає прізвище чинного прем'єр-міністра, а якщо згадає прізвище чинного прем'єр-міністра, то навряд чи знає, хто наразі очолює Національний банк.
Угу.
Розумієте, так, людей, яких знає вся країна, їх не так багато. І наразі здебільшого це журналісти, і завжди так було, до речі. Пригадаємо політичні списки, да, скільки там завжди було упізнаваних журналістів-розслідувачів. Той самий Лещенко чи Наєм, да, починали свою кар'єру в політиці якраз на своєму журналістському авторитеті. От, то людина має мати 100% впізнаваність. А по-друге, у тебе ніколи не з'явиться президентський рейтинг, поки тебе не починають міряти в президентському рейтингу. Це робили з Разумковим. Так? Для того, щоб у аудиторії склалося враження, що ця людина має бути президентом, її мають помістити в перелік осіб, яким президентом стати можуть. Розумієте, про що я, да? Це така вулиця з двостороннім рухом. З одного боку, так, є довіра, є упізнаваність тощо, але президентський рейтинг з'являється тільки тоді, коли соціологи починають міряти президентський рейтинг. Коли до вас на вулиці підходять чи телефонують вам і кажуть, якби вибори відбулися президентські наступної неділі, за кого б ви голосували? За, умовно, там, Порошенко, Зеленського, Залужного, Разумкова і чи Мирославу Гонгадзе? І ви думаєте, о, я не думала про це так. А реально, а чому це Мирослава Гонгадзе не може бути президентом? До того, до повномасштабного вторгнення таку тезу розкручували із Наталією Мосійчук. Це взагалі геть не нова технологія, пам'ятаєте? Що жінка цілком може бути президентом. От і Мосійчук могла би бути президентом. За 3 роки про це вже ніхто не говорить, але після прес-конференції пана Зеленського в жовтні, здається, 22-го року, цю тему активно намагалися і тезу активно намагалися вкидати в простір медійний. Тому я з усією повагою ставлюся до пані Мирослави, але і абсолютно згоджуюся з вами, що хтось шукає темних конячок, так? Але, знову ж таки, це суто технологія. Я б не надавала цьому великого значення і дуже критично, як представник електорального поля, та сама як виборець, до таких речей ставлюся.
Пані Олено, і разом з тим українці активно голосують в таких опитуваннях за пса Патрона, за Ніколаївського Ванька і так далі. І на вашу думку, от власне, це українці таке собі можуть дозволити лише в таких інтернет-опитуваннях, чи, до прикладу, припустимо, якби це було, до прикладу, дійсно в бюлетенях, українці би проголосували за будь-кого, навіть не знаючи, до прикладу, чим ця людина займається, хто це взагалі людина, якщо ми про Ніколаївського Ванька говоримо, так? Ну, пес Патрон там зовсім інше, пес Патрон, напевно, що не піде в президенти.
<laughs> Зовсім не факт. Ми з вами дещо знецінюємо виборчий досвід українців раз, і друге, згадаємо Сполучені Штати. <laughs> Згадаємо Сполучені Штати Америки, там є містечка, де собаки і коти є почесними мерами. І, чесно кажучи, іноді вони справляються зі своїми обов'язками значно краще, ніж деякі посадовці у нас. Тому щодо Ніколаївського Ванька, то його високий рейтинг довіри пов'язаний з тим, що, власне, інформація, яку вона транслює, так, весь час цей канал транслює, весь час тримає фокус уваги. І в анонімності є один великий плюс, що поки ти не знаєш, що за людина стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом, власне, як було з Джокером. Пам'ятаєте, коли журналісти нарешті показали цю людину, який спосіб життя вона під час повномасштабного вторгнення веде, у рештки тих, хто досі мав якусь повагу і увагу до цього телеграм-каналу, ця повага і увага нарешті випарилася. Так от, в анонімності є один великий плюс. Так, ти не розумієш, що це за людина, які в неї чесноти, але у анонімного джерела, так, у анонімного каналу і у анонімного кандидата не може бути недоліків. Не можна облити брудом кандидата, коли ти не знаєш його ім'я і прізвище. Не можна знайти скелет у шафі у кандидата чи його прізвище ти не знаєш. Так? І саме це допомагає цей високий рівень довіри тримати. Тому все це звичайні медійні ефекти. Чи впливає це на результат виборів іноді? Так, впливає. Знову ж таки, єдиний спосіб від цього одужати і відмежуватися – це розуміти довгострокові наслідки свого вибору. Вибрати що президентом, що депутатом, що мером можна хоч табуретку. Питання в тому, що коли настане такий кризовий момент, який настав в лютому 22-го року, то єдині претензії, які ти зможеш виставляти, це претензії до себе, так? Тому що твоїми власними руками до влади ця табуретка прийшла. І обурюватися, що в кризовій ситуації табуретка нічого не робить, ну, вибачайте.
І, пані Олено, трішечки про парламент, про вибори до парламенту. Зрозуміло, що монобільшість все, і, як пише та ж «Українська правда», в Офісі президента певний вихід із ситуації бачить у ребрендингу своєї партії та оновленні списків, перепакувати бренд «Слуги народу» в команду Зеленського. І, звісно, на майбутні вибори буде намагатися впливати Російська Федерація, якщо до того часу вона буде. І проросійські кандидати, втручання у виборчий процес, повернення умовного Медведчука. Чи все це буде, на вашу думку, і чи готове українське суспільство голосувати за московського дідька, якщо його упакують в гарну якусь, наприклад, упаковку, чи все ж таки українські закони це заборонятимуть?
Буде, і все це цілком реально, це те, що відбувалося в Грузії, от, власне, до тих протестів, які там розпочалися, так? Коли пан Портніков називає це чеченізація, так, держави, коли російська агресія, постійні російські атаки настільки вимотують суспільство, настільки жахливим роблять життя людей, що партії, які після завершення війни будуть пропонувати із Росією якийсь сталий мир і гарантію наступного ненападу, так, не дружбу, а гарантію наступного ненападу і спокійне сусідство за російські гроші, так, з російськими наративами. Для частини населення, яка буде виснажена і залякана, можуть продукувати тези, які будуть заходити цій аудиторії як тичка в суху землю. Це реальність, так? До цього треба бути готовим і треба бути готовим цьому протистояти. А протистояти цьому можна в один єдиний спосіб – говорити зі своїм народом чесно одразу, так, а не після завершення війни. І гуртуватися довкола справді національних цінностей, вирішити, що для нас, якщо ми зберегти державу хочемо, да, і зберегтися, власне, як нація хочемо, що для нас важливо, і не дозволяти нам спекулювати.
Пані Олено, дякуємо вам наразі за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій.